Радіо U A Chicago.
Дорогі слухачі Radio U A Chicago, сьогодні з нами на зв'язку Оксана Маркарова, надзвичайний та повноважний посол України в США. Дякуємо, пані Оксано, що знайшли можливість поспілкуватися з українською громадою в штаті Іллінойс.
Дуже дякую, що запросили. Вітання всім українцям, як ми в Вашингтоні кажемо, українцям за народженням, за походженням, а також українцям за вибором.
Сьогодні особливий день, а направду він є особливий, тому що ми святкуємо День Незалежності нашої країни, тридцять два роки. Скажіть, як цей день, як це святкування зараз відбувається у Сполучених Штатах? А що ви знаєте стосовно цього?
Дякую. Так, і принагідно хочу привітати всіх в нашій громаді з цим найбільшим, насправді, святом України, сучасним, особливо в роки, коли ми не тільки святкуємо нашу відновлену незалежність, а й боремось за неї з дві тисячі чотирнадцятого року, на жаль, проти того ж самого ворога, який в кожному е, сторіччі намагається відібрати у нас цю незалежність. Тому е, і свято величезне, звичайно, для нас, для всіх поколінь, які за нього боролись, для всіх українців, які тут, в Сполучених Штатах, боролись за нього під час окупації Радянським Союзом, але й також е, таке робоче свято, свято, яке закликає нас подвоїти всі наші зусилля, щоб у нас було більше зброї, щоб у нас було більше допомоги, щоб у нас було е, більше санкцій для Росії, для того, щоб ми цей раз не просто відстояли нашу незалежність, а і настільки сильнішими стали, щоб Росія подумала через деякий час, чи взагалі готова вона ще раз на нас нападати. Тому величезне вітання. Я знаю, що сьогодні, і насправді не тільки сьогодні, а протягом місяця у всіх Сполучених Штатах є величезна кількість заходів, які наша громада, наші генеральні консульства, наші почесні консульства проводять і привернути увагу до, до цієї боротьби, до України, і різноманітні фандрейзингові заходи. Величезна подяка всім, хто їх проводить цей місяць, хто їх проводить щодня. Також сьогодні у нас є декілька привітань від нашого стратегічного партнера і декілька подарунків, якщо можна так сказати, яким, над якими ми постійно працюємо і дуже раді сьогодні. Це і вітання безпосередньо президента Байдена, і міністрів Блінкена та Остіна. Це також, ну, я вважаю, історичне рішення сьогодні озвучене Сполученими Штатами нещодавно про те, що Сполучені Штати не тільки надаватимуть добро на тренування наших пілотів на еф шістнадцять в інших країнах, але й також тренуватимуть їх тут, в Аризоні. І ці тренування розпочнуться буквально вже наступного місяця.
Неймовірні новини, направду, сьогодні а, наші партнери, наші друзі не з пустими, а, не з порожніми руками, як то кажуть, а вітають нас, і це ще подвійна, подвійна приємність. Скажіть, ось, ось ми як ніколи зараз усвідомлюємо, що таке незалежність. Ми це поняття раніше вживали, але до кінця все ж таки не знали, що воно означає. Зараз ми виборюємось, ми віддаємо життя, хтось віддає здоров'я. Що для вас незалежність?
Ви знаєте, я, е, моя родина і, і з моя родина, і родина мого чоловіка е, має такі покоління борців за незалежність, тому для нас це завжди було не пусте слово. Батьки мого чоловіка познайомились в е, Сибіру, тому що обоє сиділи в ГУЛАГзі е, як українські націоналісти за організацію спілки української молоді, чи мама була зв'язковою УПА, тому е, для нас це завжди було е, таке, ну, родинне, родинне поняття і розуміння, що ми можемо, як українці, відчувати себе і вільно жити тільки коли ми вільні, самостійні і незалежні. Е, і все-таки, ну, нам тяжко дуже давалась країні ця незалежність. Невеликі роки незалежності в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році чи е, попередні спроби України отримати, всі завершувались тим, що нас все одно окупувала знову Росія, незалежно від того, як вона називалась. Чи це була Російська імперія, чи Радянський Союз, чи це Російська Федерація, яка намагається зараз. Але що ми можемо сказати чітко? тридцять два роки відновленої незалежності було достатньо, щоб в Україні виросло покоління, яке ніколи не знало окупації, яке ніколи не знало поневолення і яке не уявляє собі е, взагалі життя по-іншому, не уявляє, що може бути життя, в якому немає незалежної України. Тому воля для українців, мабуть, знаєте, як у кожної нації є щось, що її характеризує найбільше, от це прагнення і любов до свободи і готовність її обороняти, це, мабуть, те, що найбільше характеризує нас, українців. І е, для мене, як українки, як громадянки своєї країни, але також як посла, величезна честь не тільки представляти тут, е, в Сполучених Штатах Україну, а й в цей е, складний, тяжкий такий момент для нашої батьківщини зробити все, що можливо, а іноді навіть і трошки більше, для того, щоб ми перемогли і, перемігши в цій війні, також в майбутньому перемогли в мирі, щоб ми побудували нарешті ту Україну, про яку мріяли наші бабусі, дідусі, наші батьки, але також яка буде прекрасною країною для наших дітей, для всіх, хто захоче жити в Україні.
А, це правда. А, стосовно того, що ми виборюємо незалежність, ворога, якого ми зараз маємо, ми добре його знаємо, тому що боремося вже давно, тисяч століттями, можливо, навіть дехто скаже, що вже більше, ніж біля століття, тисячоліття. Але а чи є розуміння світу, а, є розуміння світу того, що цей раз не можна його відпустити, в цей раз потрібно завершити і поставити крапку в цій історії, в цей раз потрібно добити ворога і здобути перемогу для України і для, для всього світу. Ви як посол у Сполучених Штатах, а скажіть, будь ласка, чи є порозуміння обох партій, попри всі внутрішні чвари?
Ви знаєте, я, як і всі, вчора уважно слідкувала за дебатами, і ми працюємо дуже активно і в Вашингтоні, і в інших штатах над підтримкою і посиленням цієї двопартійної підтримки, щоб незалежно від того, які уподобання мають американці, щоб вони дуже чітко розуміли, про що ця боротьба і чому ця боротьба насправді в національних інтересах Сполучених Штатів в тому числі. Тому що це боротьба за цінності, це дійсно цивілізаційна боротьба. І це боротьба, яка покаже, чи зможуть демократії, а Україна і Сполучені Штати в даному випадку дві демократичні країни, які базують своє життя на одних і тих же цінностях людської гідності, свободи, незалежності, суверенітету, територіальної цілісності. Чи можемо ми не тільки е, забезпечити краще життя для наших людей, але й також захистити себе від таких, ну, абсолютно агресивних автократичних режимів? Е, Чи всі це розуміють? Ви знаєте, на жаль, ні. У нас ще дуже багато роботи попереду. Я точно можу констатувати, що порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком світ і Сполучені Штати, і Європа набагато більше розуміють, про що це, і е, набагато проактивніше реагують. Тому сьогодні ми бачимо, як є вже така, ну, проукраїнська коаліція, яка фактично пліч-опліч з нами працює і над тим, щоб у нас було більше зброї, і над тим, щоб було більше санкцій щодо Росії. Однак час від часу ми читаємо різноманітні експертні думки, слава Богу, це не адміністрація, не наші друзі в Конгресі, але різні думки читаємо і, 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 і чуємо про те, що, ну, можливо, не, не все так просто, чи ще якісь. Тому у нас ще дуже велика робота для того, щоб донести правдиву інформацію, всім пояснити, всім розказати. І також тут дуже багато роботи не тільки з поясненню про сьогоднішній день, але чому, наприклад, ми в посольстві, і дуже раді, що громада тут дуже, дуже активно нам допомагає, працюємо над е, таким, ну, розведенням, да, так званих російських студій, які існують ще досі в багатьох е, університетах, але насправді вони там російські та східноєвропейські, і в тому числі українські. І ми дуже адвокатуємо, працюємо з університетами, щоб або створювали окремі українські студії, або як мінімум, щоб українські студії завжди були разом з європейськими, а не в одному е, кошику з російськими. Тобто нам ще дуже багато треба розказати про нашу історію, про нашу культуру, чому, чому ми боремось, чому наша культура є не просто самодостатньою, а набагато ранішою від російської культури і так далі. Для того, щоб ці міфи історичні неправдиві, не заважали нашим навіть друзям побачити те, що є, вже не кажучи про ті країни, які знають нас набагато менше. Тому зараз, коли от нещодавно була чергове велике обговорення формули миру президента Зеленського, на яке, як ви бачили, було вже запрошено більше сорока країн, в тому числі країни так званого глобального півдня і навіть Китай. Тобто наше завдання донести всім, ну, звичайно, окрім країн-ворогів, таких як там Росія, Білорусія, да, ті режими, які, ну, тут Іран, який постачає дрони, але всім іншим, навіть не ті, які є наші стратегічні партнери і друзі, ми всім маємо донести дуже чітко, про що ця боротьба і чому голоси в ООН та в інших організаціях на підтримку України і на таку ізоляцію Росії повинні тільки збільшуватись.
Хтось з класиків, не пам'ятаю, хто сказав, що війна є там, де програє вчитель та священник. І те, що ви говорите за університети в Сполучених Штатах, а за те, що потрібно позбувати цього, цієї, цієї руської ідеології, це дуже велика правда. І дійсно для цього потрібно приложити всі зусилля. Для того ми є тут, а для того є діаспора, щоб доносити це до американської громади, в тому числі. На завершення, пані Оксана, знаю, ви маєте дуже мало часу сьогодні, у вас надзвичайно загружений день. А по останніх цифрах до Америки приїхало близько вісімдесяти двох тисяч, можливо, вже навіть більше по програмі U чотири U. Багато є тих, хто зараз перебуває на T P S, багато хто ще не має жодного статусу. Скажіть, яка зараз робота ведеться для цих людей? А що їм очікувати? Яке в них майбутнє?
Дякую, пане Дмитрій. По-перше, дуже дякую вам за вашу роботу, тому що я знаю, як радісно і, і завжди так завзято громада слухає ваше радіо. Ви завжди таке надійне джерело інформації. Дійсно, у нас на сьогоднішній день по обох програмах, по T P S і по U чотири U, насправді вже, вже зараз є більше двохсот тисяч українців, які знаходяться тут. Як ви знаєте, і це велика була спільна робота така посольства і е, американської адміністрації, е, програма T P S була подовжена, і тепер е, е, всі фактично, хто перебував до останнього часу, навіть мають право подаватись на програму T P S. Ми таким чином прибрали оце віконечко, яке існувало між програмою T P S і, і програмою U чотири U для людей, які знаходились тут, але не мали права подаватись. Е, ми в постійному активному контакті. Я хочу е, ще раз запрошувати всіх, е, особливо хто нас чує, хто, можливо, нещодавно приїхав чи не має такого активного зв'язку. По-перше, всюди, де ви знаходитесь, зв'язуйтесь з українською громадою. Подивіться на сайті посольства, яке консульство, які почесні консульства в вашій території працюють і мають працювати. В будь-якому випадку, будь-які питання, завжди зв'язуйтесь з консулами, завжди зв'язуйтесь безпосередньо з посольством. Ми двадцять чотири на сім відповідаємо на імейли, іноді не завжди працюють швидко телефони, але імейли, фейсбук-сторінка, Будь ласка, звертайтесь, ми дуже активно на це реагуємо. Допомагайте всі один одному також. Я дуже рада бачити, як багато українців гуртуються навколо церкви, навколо культурних осередків. У нас в Українському домі в Вашингтоні, якому тільки два роки, але ми вже бачимо, як багато українців на кожному заході ми бачимо. Тому е, наша об'єднаність вдома – це те, що нам зараз допомагає перемагати ворога, який набагато більший і, і, і сильніший, і брутальніший. Наша об'єднаність тут також дасть нам можливість і піклуватись один про одного, і допомагати один одному, і просувати також інтереси України тут. Зараз напередодні того, що повернеться Конгрес, розпочнеться дванадцятого вересня чергова сесія. Як ви знаєте, ми дуже сподіваємося, що в вересні Конгрес підтримає додатковий бюджет для України. Будь ласка, будьте теж голосними, пишіть своїм конгресменам, сенаторам, пишіть в Білий дім, але зараз особливо в Конгрес, для того, щоб показати, це стосується, це я звертаюся зараз до нашої громади, яка американські громадяни, що ви хочете, це ваше бажання як громадян, щоб наші дві країни ще більше посилювали стратегічну співпрацю, щоб ця допомога була сильніша, щоб ми швидше перемогли.
Це важливо. Дякуємо, пані Оксано, за вашу активну, направду, активну діяльність і за ваш вклад в майбутнє, нашу е, таку довгоочікувану перемогу. Вона обов'язково прийде. Ми все для того робимо, і ви можете на нас розраховувати, на українську громаду в діаспорі, е, тут, в Чикаго, в штаті Іллінойс. Ми завжди з вами підтримуємо вас і всі ваші намагання, зусилля. З Днем Незалежності вас! Вітаємо вас з цим святом і сподіваємось, що наступного року ми вже будемо святкувати і перемогу в тому числі.
Дякую всім, всіх зі святом і слава Україні!
Героям слава!
Радіо U A Chicago.